Так. Так. Щось дивно відбувається. Секундочку. Окей, не знаю, що там. Що там, як. Так. Значить, дай додали. Тепер цікаво, чому воно так погано працює. Animation. Die. Типу, занадто мало кадрів. Можна так спробувати. І тоді, можливо, треба тут все ж таки хоча б нуль два зробити. О, тепер хоча б така реакція більш. Ну, якась реакція є. Хоча б відчувається вже. Так, я таки попасти не можу. Опа. Опа. Так, це добре. Добре, я все ж таки, мені здається, мені треба зробити ефект Particle System. Я її опущу. Якщо зроблю під Enemy, опущу в нуль. Поки не впевнений, що саме я хочу зробити. Але спробую замість цього зробити mesh. Так. Замість cube обрати body. Так, ми його тільки не бачимо. Замість того матеріалу обрати мій colors. Опа. Замість View World зробити. Так. Добре. Um, так, visual. Masking, cast shadow off, motion OK. Order, light off, render. Ну, наче нічого зайвого тут нема. І тепер я піду в loop, не треба. Duration один. Emission один. Тут додам time count один, cycles один, інтервал. Так, що виходить? Одна. Добре. Тепер я не хочу, щоб вона рухалась. Start speed нуль. Що виходить? Ага. Е, Погано. Shape. Це буде у нас. Хай буде cone. Але радіус нуль. Добре. І трошки при... припідніму це ось так, наприклад. Все, тепер це співпадає з його тілом. І тепер я size over lifetime додам. Оп. І тут буде. Тут буде збільшуватись. Але. А ну, як це зараз виглядає? Угу. Не так, як я хочу. Ми почнемо, почнемо з одного. Ага, я так не можу, так? А, тут можна зробити ж більше. Давай, опс. Давай до п'яти. Тоді це буде ось так. А, ні, тут все одно залишається. п'ять, ну, п'ять, ось тут один. Так. А ну. Пом. Тільки дуже довго. Нам треба буквально нуль два. Так, чого так довго? А, start lifetime. нуль п'ять. Я не можу. Не можу. Добре, але п'ять тут забагато. Давай два. Що виходить? Тут у нас тоді з одного починається. Ось таким чином.
Так, тепер Color over Lifetime. Цікаво, чи можна тут прозорість налаштувати. Альфа нуль. Не можна, бо матеріал не прозорий. Треба тоді Colors продублювати і зробити Particle Colors. Тоді я в Particle систему додаю Particle Colors замість того. І тут тоді можна зробити Particles Unlit. Fix. Я не знаю, що це. Так, opaque, ні, давай Transparent. І що виходить? О, і воно зникає. Можливо, навіть я хочу, щоб воно зникало трошки швидше. Я... Тут є... Тут нема кривої. Угу. Ну, тут можна, в принципі, так зробити. Ну, типу, такий вибух. Пах. Вибух. Щоб якось відчулось. Але чогось не вистачає все одно при цьому вибуху. Не вистачає. І це, до речі, буде Local, ні, це буде... Так, що це ж це я роблю? От, World. Так. Можливо, до цієї системи. О, тут є editor. До речі, я ним майже не користуюсь. А, Play. Супер. Я можу додати ще одну. Play. Ага. Тут вже loop, але loop нам все ж таки не потрібен. Нам shape. Так, я можу його окремо підняти ось цей. Чи це тільки ось тут, мабуть. Так, emission duration один.
З партиклами що робити? Я б туди той самий Particles Color запхав. Замість білбордів знову mesh. Але питання який? Quad. Quad звідки взявся? Ці не хочу. Можна ось цей взяти. Що виходить? Добре. Але. Так, давай start speed. Нехай буде тільки тут одна секунда життя їм. Force over lifetime. Е, limit velocity, velocity over lifetime. Що воно буде? Вони всі вгору летять. Хоча хто це їм каже робити, не зрозуміло. Play on awake scaling mode. Так, це теж world. Це Gravity тут нема. А летять вони вгору не. А, тому що може цей. Замість конуса можна circle, і що буде тоді? О, воно вже в боки. Це те, що треба. Далі. Size over lifetime. Мені тут потрібно, щоб воно зменшувалось. Ось так ось. Так. І я не хочу, щоб воно. Так, я emission, ой, burst просто зроблю. Count тридцять один, інтервал не потрібен. Все, воно. Так, тут тому що десять максимум. Так розумію, якщо тут десять вставлю, то воно одразу всі заспавнить. Ні, все одно ні. десять rate over time. Якщо тут один буде. О, супер. Тільки speed я навіть збільшу до двадцяти, мабуть. То максимально швидко, щоб прям вибух був. Так, тут давай нуль один. нуль один, що буде? Окей. А Gravity. Я, мабуть, десять зроблю. Це буде вниз чи вверх? Це вниз, добре. І Velocity не, не знадобився, а ось speed. Не бачу. Lifetime inherit limit. Чи velocity це і є speed? Size by speed. Color by speed. Force. Що це значить? Я хочу, щоб вони уповільнились. Inherit velocity, limit velocity. Що це значить? Speed of particles over the particle lifetime. І що це буде? Нічого не змінилось. Um, speed один. Так, давай drag десять. Ага, то забагато. один. Нічого не змінилось. п'ять. Так, щось воно не, не розуміє, що я хочу. Speed. Давай нуль. Що буде? Нічого не буде. А якщо десять? Що то, що то? Drag. один. Але воно over lifetime. Не зрозуміло, як воно працює. Multiply by velocity. Хочу, щоб вони швидко починали і повільно закінчували. Velocity over lifetime. Давай знову спробуємо. Space. Orbital Speed. О, Speed Modifier. Давай Curve. І тут ми його зменшуємо ось так. І що виходить? Взагалі нічого не, змі... не змінюється. Так, що я. Так, це ось це. Speed Modifier. Apply the particle speed by this value. А. То може мені треба. А це що? Apply linear velocity to particles. Curve. Так, а якщо я тут. Constant. По Y, наприклад, в нуль. Що це буде? Нічого. А якщо з нуля, Apply linear velocity. А якщо в мінус. Та йому щось нічого не змінюється взагалі. Так, прибираємо. Start speed. Якщо тут буде curve. Це просто означає, що різним партиклам різна, різна швидкість, чи це те, що я хочу? Ні, це не те, що я хочу. Start speed двадцять. Я впевнений, що є те, що я шукаю, бо я це робив. Limit velocity over lifetime. Heart velocity, force over lifetime. Що force робить? Наприклад. Так, force. Control the force for each particle during its lifetime. Space local, randomize. Mm. Curve. Ну, мені по Y треба, мабуть. Так, і що виходить? Давай знову ж таки, з одного в нуль. Воно тепер лагає. Що воно робить? А якщо з нуля в один? Local, а якщо, якщо world? Так, а чого воно тепер лагає на всьому? Я щось пропустив? А, тут нормально. То воно в цьому вікні лагає. Тепер не лагає. Так, так. От plane emitter velocity mode. Max particles, stop action. Угу. Shape.
Давай ще раз. Velocity over lifetime. Apply. Velocity to particles. Ну, давай все. Ну, я от хочу, щоб нуль було. Тут нуль, тут нуль. Тут нуль. І що виходить? Виходить, що їм все одно. Ага, тут швидкість з нуля. Так, а якщо так? Воно тільки більше стало. А якщо з нуля? Можна якось. Так, можна. З нуля до мінус одного. Ха. Окей, вони полетіли вгору чомусь. Бо я інвертую. Цікаво. Так, я думаю, час настав. Доведеться гуглити. Unity Particles. Uh, Speed over lifetime. Щось таке. Так. Using. Так. Хай, щоб всі бачили, як я страждаю. Так, що це за velocity модуль? Такого нема. Velocity overlay. А, боже, velocity є. Так. Але мені треба не це. Я шукаю. Ну, velocity це speed і є. Particles. Slow. Speed. Може, щось таке. Limit velocity over lifetime. А, логічно, до речі. Не цей. Я щось на нього я так дивився і щось мені. А, ні, я це пробував. І що мені рекомендують? Зробити тут curve і зробити так. Тільки воно лагає чомусь, коли я так роблю. Ну і, чесно кажучи, воно не сильно. Воно вниз все одно продовжує падати. Drag. Якщо drag десять.
Якщо п'ять. Це якось. Якщо два. То я не бачу, щоб вони починали з центру. Вони просто вниз падають. Якщо нуль, то відповідно. Так. Що вони ще пропонують? І drag від одного до нуля зробити. Якщо це взагалі туторіал, по тому що я шукаю, бо не, не дуже зрозуміло. Так, ти сюди. Play. Тепер, можливо, мені гравітація не дуже потрібна. Gravity, давай один. <coughs> Ну, можливо. Я не дуже щось. А ну, якщо десять. Окей. А я можу колір змінити? Мабуть, ні. Так. Що виходить? Ну, якийсь ефект є. Хоча колір я б змінив, але воно бере його з матеріалу, тому не вийде. То окремі, окремі об'єкти робити під це. Окей, я назву це Die Effect. І збережу це для enemy окремим об'єктом, а тут видалю. І в Die контролері я буду його спавнити просто. Так, короче, GameObject просто. Die Effect. І я його спробую одразу заспавнити, побачимо. Інст...
Instantiate. Die effect. Die effect. Так, де? Там, де ми знаходимось. Transform Position. І Transform Rotation. Ще не знаю, чи треба. І все. І все. Тільки тут можна видалити, коли він закінчиться. Stop Action Destroy. Супер. Play on Awake тут є? Є. В принципі, все. А, ну і тепер відкрити треба ворога. І йому в Die Controller перемістити цей ефект. Ну, є якийсь фідбек від того, що ми їх вбиваємо. Тільки я попасти не можу. Не знаю. Відчувається все одно не дуже. Але це вже ближче. Я не впевнений за, тепер за цей, те, що надувається від його форми. Можливо, не треба. Можливо, його не треба. Так. Ось той. Або зробити його size не до двох, там до один і два. Починаючи з трошки менше, може навіть щось таке. І, можливо, там, де color, ще раніше зробити його майже невидимим. Отак от. Просто от буде якийсь такий ефект зрозумілий. А може взагалі, до речі, може взяти... А, ні, хай буде. Хай буде цей. Що там ще є за форма? Так, хай буде цей. Тепер подивимось.
Може, це враження, що з них кров витікає. Так, ефект треба буде переробити, але хай буде поки такий. Є фідбек, що ми їх, типу, вбиваємо. Якщо ще звук буде, то взагалі топ. Все. Єдине, що я хочу додати швиденько, це... Мені здається, поки що треба зробити, щоб вони бігали. А ще ні, хай буде так. Окей. Все. Зробили, вор... щоб можна було вбивати ворога, треба буде зробити, щоб він міг нас поранити наступного разу. Дякую всім, хто дивився.